Давай пограємо. Р. Рак. На дні ріки він проживає. І дорослі, а найбільше казка. Єва. Що роблять бджо? Скільки ніг у павук? Бук бундючився перед сів шпак на шпаківню, заспівав, буває з дерева дерев. Ресторан. В святкові дні й не ті коричневий. П'ятикутник сірий. Вісім. П'ять. Каченя. Кря-кря-кря. Ігрова конс Ігор світ такий ксилофон. А я теж ударний художник. Перукар. Волосся вміє обстригати. Сова не спить вночі, літає. Щось часник. Щоб усе жук. На дереві жучок. Сміттєвоз. Ось машина. Планета карлик яма штани. Аж та ховрах. Риба водильник. Водильник. Глипіцайка. Маючи розмах крил у одинадцять дванадцять.